І знову всім привіт, друзі, з вами я, Filman play, і сьогодні я готовий сповістити вам досить прикольну і цікаву новину. Я все-таки, зібравши всю свою волю в кулачок, створив його адекватний і грабельний сервер. Так, нарешті. Через не знаю скільки місяців пройшло, але я все-таки побудував цей адекватний сервер, на якому справді можна приємно пограти з друзями і всяке таке. У цьому відео я вам розповім, які тут є команди. В принципі, зроблю, так би мовити, тут рум-тур по спавну. От, і які тут є NPC-шки. Так. Тепер це справді іграбельний, адекватний сервер, а не просто якийсь атерновський сервер без адекватного спавну, без навіть PvP режиму в кінці та кінців. Фух, так, добре. Тепер це справді адекватний сервер. І так, давайте почнемо з нашого спавну. Спавнимося ми ось тут. Навіть я можу спеціально зробити ось так. Ось він сервер. Хоба. І ось о. Ви зайшли і вас відразу же попросять зареєструватися. Але я вже зареєстрований, тому я просто напишу логін. Все, готово. Ви же ж маєте зареєструватися, тому що я не дуже хочу, щоб ваш аккаунт просто взяли і стирили. Виходячи з нашого спавну, можна побачити ось цей будиночок, ось цей будиночок і кусочок кайла діамантового. А, ну і також варп PvP. І до речі, про варпи. Так, я все-таки зміг навіть зробити ось так. Наприклад, Warp Mine. Автопечерка, яка оновлюється кожні 3 хвилинки. І це справді працююча автошахта. Можемо навіть тут зараз трошечки покопатися. Хоча стоп, навіщо нам вмикати креатив, якщо ми можемо прописати kit start? Хоба, і тепер у нас є наш kit start. І можна, наприклад, тут викопати ось трошечки каміння, залізко з вугіллям. От. Ну, для прикладу, думаю, цього вистачить. Також на Warp PvP у нас є скупник. Так, звичайно, скупник. І ні, це навіть не якась відсилка на шпікера, навіть не подумайте. У нього нічого не можна купляти, тому що це в кінці та кінців скупник. І йому ми можемо продавати, наприклад, вугілля. Давайте я навіть зараз візьму трошечки його. Ось, хоба, 3 вугілля, наприклад, да? Вибираємо його і продаємо йому. Тепер у нас є баланс. З самого початку вам видається всього-то 10 тисяч доларів. Подумаєш, кому вони взагалі потрібні. Але ми можемо його поповнювати, якщо продавати йому ці от ресурси. Давайте, от я продав вугілля, і тепер у нас Так, у нас тепер 10 100 монеток. І, до речі, можливо, у вас повстане питання, а навіщо нам взагалі ці монетки? От ось, оці от монетки. Навіщо взагалі вони нам потрібні? А ось для чого. Як на всіх серверах, тут також є аукціон. І, до речі, я тут вже виставив кам'яний меч за всього-то 5000 монеток. Це не також і багато. І він у нас знаходиться тут. Якщо ми зайдемо з другого аккаунта і також пропишемо ах, то ми можемо купити ось цей меч. Хоп, і все. Тепер у нас на 5000 менше баланс. Він перейшов до мого другого аккаунта. Але зато у нас тепер є кам'яний мечик. Поки що я створив всього два NPC. Це скупник та маг. І, до речі, чому тут пікер? А, так просто з його магічними свойствами ламати руки, а також не викладати відео більше року. Ну, просто здивовує. Так от, у нього можна купити різні круті штучки. Наприклад, оці от декілька зіль, оці от книжечки і навіть ремонт. Так, він досить дорогий. Дуже дорогий, я б сказав. Фух, так, продовжимо. Тут у нас є Enchanting Stall, і ми тут можемо зачаруватися. Якщо ви зажмете Tab, то тут можна побачити, хто адмін, хто звичайний гравець, а хто з незвичайної привілегії легенда. Що дає ця привілегія і як її взагалі можна отримати? Для початку у кіт легенди є. Ой, не є, є свій кіт. Ось, легенд. Зараз. Легенд. Ось так от. І в нього ось такий от крутий сет. Так. Я його можу прописувати, тому що я адмін все-таки. <laughs> Мені можна. В нього є меч легенди, кайло легенди, багато їжі, 4 золотих яблучка, лук і тотем безсмертя. А, ну і трошечки стріл. Фух. До речі, як ви вже, можливо, змогли помітити, якщо ми зажмемо Tab, ми побачимо нашу легенду під назвою Кораблік. Так, і це вже не просто якийсь мій твінк аккаунт, а справді просто вже бот, який буде просто прогружати цей сервер, і на ньому можна буде грати увесь день. Ну, буквально весь день. Але під час ночі все-таки я сервер вимикаю, так. І так, зараз на ваших очах ми можемо подивитися з мого твінк аккаунта, як виглядає префікс легенда. І так, продовжимо. Що ж дає наша легенда? Для початку це префікс, ну це так, для початку. Як ви вже замітили, як я вам вже показав, видається цей кіт. І завдяки цьому префіксу, саме класне, що я вважаю, можна написати fly. Так. Просто брати і отак от літати. Знову ж, я адмін, я можу так прописати собі. А звичайні гравці так не зможуть. От.
Також наша привілегія легенда дає можливість прописати топ. А також, наприклад, можна трохи шички побавитися, взяти любий блок і написати head. Чесно кажучи, я не знаю, навіщо я її додав, але тепер можна так от зробити. Тепер з таким от серйозним личиком ми можемо подивитися, що останнє дає наша привілегія. Остання команда, яку я додав поки що до цієї привілегії, це jump. Хоп! І можна телепортуватися туди, куди ми дивимося. Отак от. Як на всіх адекватних серверах, тут працює RTP. Правда, із-за того, що тут нереально крутий хостинг під назвою не буду говорити, потрібно трошечки почекати, щоб прогрузилися блоки. І так, нас телепортувало на ось ці от координати. До речі, тут є бар'єр, він на 2000 координатах, знову ж, щоб наш улюблений хостинг просто не взорвався. Давайте пропишемо spawn. І от тепер ми тут. Також можна підмітити, що як на всіх звичайних серверах можна прописати звичайну команду TPA і телепортуватися до свого улюбленого друга. Давайте зараз його приймемо. І ось о, він до нас телепортувався. Також на минулому сервері була така річ, яка взагалі мені не подобалася, а саме не було режиму PvP. А на цьому сервері все-таки він є, і можна спокійно, чесно побитися. Всього у вас є 20 секунд, щоб взяти і спокійно вбити його, вашого ворога. Давайте трошечки оглянемося, що є у нас на War PvP. Великим я його чомусь не створив, хоча потрібно було б його робити більшим, тому що, ну, тут трохи мало місця. Коротше, тут у нас є отака от печерка, і от в ній вже, чесне, PvP може бути спокійно. Тому що сюди вилізти просто так не вийде, потрібно трошечки попаркурити, нереально складний паркур, так і так, я розумію. До речі, я не знаю, навіщо вам ця інформація, давайте подивимося, як виглядає звичайний префікс гравець. І так, звичайний гравець у нас виглядає ось так от. Просто гравець, без якихось цікавих речей. І так, як же ж отримати ось цей от префікс легенда? Все дуже просто. Щоб його отримати, потрібно всього-то першим трьом, хто набере в Балтопі 500 тисяч. Жартую, 100 тисяч. Просто в Балтопі, щоб у вас було 100 тисяч доларів. Так, всього так. І потім я вам обов'язково видам оцей от префікс. До речі, давайте подивимося, що у нас з автопечерою, автошахтою.
І так, вона повністю відновилася. І тут навіть є незеритові обломки, але їх тут небагато. Так що це не імбаланс, не турбуйтесь. В майбутньому я 100%, майте на увазі, 100% додам іще деяких NPC-шок, наприклад, ось там я створю якогось рибака, а там якогось прикольного фермера. Посилання на цей сервер буде під моїм описом, а також в телеграм-каналі ви зможете поглянути, коли саме буде проводитися стрім у четвер. Так, можливо, я проведу стрім у четвер і разом з вами я можу пограти на цьому сервакі або пограти з вами, наприклад, в Бедварсік. Ну і в принципі на цьому я буду закінчувати. З вами був я, Filman play. І всі бувайте, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки і всяке таке. Чекаю вас у своєму телеграм-каналі і на цьому сервері. Буду дуже вдячний. Бувайте!